Молода дівчина в 22 роки зустрілася з Богом, покаялася, хрестилася Духом Божим та віддала все своє життя заради Христа і Євангелія. До цього не зовсім було розуміння, що є Бог, що треба читати Біблію, Слово Боже. Але коли вона почула, як на весіллі моляться за молодих, їй стало дуже цікаво, що це вони роблять, моляться, їй подарували Біблію, вона почала вивчати Біблію. І коли вона прийшла до церкви та вперше в житті покаялася, то вона просто здригнулася, настільки її торкнувся Дух Божий, настільки її переповнив Дух Божий, що все, що було до цього, хвороби, прокляття, страждання, це все всередині здригнулося, тому що все це, воно зрозуміло, що більше в цьому тілі, в цій душі їм місця немає, бо всю душу, все життя і весь розум заполонив тільки Дух Божий, який витіснив всяку темряву, все зло, прокляття, хвороби. І в цьому серці, і в цій душі почав жити Дух Божий. І знаєте, ця дівчина, вона потім почала молитися: Господи, зроби мого чоловіка пастором. І потім через 4 місяці покаявся і чоловік, і зараз ця подружня пара Станіслав та Юлія Салтаненко, доктора теології, вони священники, заснували міжнародну місію Слово Боже і на протязі 30 років служать Господу, віддаючи все своє життя заради Христа і Євангелія. Не перегоріли, не залишили першу любов, а навпаки, в цій першій любові до Бога зростають з кожним днем. І мене це підкоряє, тому що Господь, Він навіть в нашому поколінні, в наш час дає Божих людей, дає Божих пророків, дає тих, на кого ми маємо рівнятися. Дивлячись на їх життя, я вчуся любити Бога. Я вчуся любити ближнього, я вчуся виконувати волю Божу та бути учнем Ісуса Христа, тому що я бачу приклад, що таке жити заради Христа і Євангелія. Це неймовірно. І скільки сьогодні людей, сотні тисяч людей позбавляються від залежностей, хвороб, хрестяться Духом Божим, їх життя змінюється до і після, як і моє життя змінилось. І я дуже рада, що ця дівчина Юлія Салтаненко, вона сьогодні являється і моїм священником, і Станіслав Юлія Салтаненко, вони являються і моїми священниками. І я дуже вдячна Богові, що Він мене привів в таку живу, плідну, біблійну, апостольську церкву, де життя людей змінюється просто корінним образом. Це неймовірно, що я знаю цих людей і я вчуся в них віддавати своє життя заради Христа і Євангелія. Якщо тобі потрібна Божа сім'я, ти хочеш вивчати Боже Слово, та щоб Дух Святий, він торкнувся і твого серця, напиши мені, я з радістю тобі допоможу стати Божою сім'єю.